Спить в гнізді, сниться, що синиці сниться, синій, синій сон, синій, синій горизонт, синій, синій світ, волошковий цвіт. Тінь, тінь, синь, синь, хто то в жабурині кумкає тихенько, хто на баговині спить, як на перині, жабка зелененька, а її хитає річечка на хвильці. Тут жучок літає на зелених крильцях, сів на квітку, мов на трон. Ой, який зелений сон! Горобина зморена, спить під шелест вітру, їй наснились зоряні ягоди на вітах. В горобини рясно ягоди горять, так червоно ясно, як сама зоря. Он метелик жовтячок, на жовтенький сів листок, спить веселий вітрогон, бачить жовтий жовтий сон, а під жовтим сонечком жовті жовті соняхи, жовті каченята та такі ж курчата. Спить ромашка в полі, в білій, білій льолі, добрій квітці спиться, їй все біле сниться. Білі лагідні тумани припливли із-за ріки, наче в полі рано-рано опустилися хмарки. У траві і листі сни живуть барвисті. Скільки в світі кольорів, стільки в світі добрих снів. Розкажи мені, що змінює думки, змінює людей. Лиш пусті всі слова, коли бачу я блиск твоїх очей. А у вогонь твоїх думок згасає серце любов, всі почуття, ховає все навколо нас, змінить тільки час. Я Добре знаю, і ти це знаєш, тисячу думок зникнуть водночас, й життя триває, вогонь палає, лиш небо все знає. Коли світло і тінь зустрінуться, тоді все почнеться знов. Дивні люди знайдуть відповідь на те, що таке любов. Бо тепер цього ніхто не знає, кожен свого, тільки свого шукає все навколо нас, змінить тільки час. Я добре знаю, і ти це знаєш, тисячу думок зникнуть водночас, й життя триває, вогонь палає, лиш небо все знає, лиш небо благає. Починається життя, знов планета ожива, і її серце биття, ти відчуй, вона твоя. Лиш небо знає, Ми повинні любити нашу землю.